Дуже приємно, що команда взяла лінію перемог 1-0, плюс 3 очка до скарбнички, і це дуже приємно, дуже приємно. Хоча можна було бачити, що дуже складна і виснажлива гра, дуже хороший підготовлений суперник, особливо в другому таймі. Хочеться віддати належне воротарю даного футбольного клубу. Просто Андрій сьогодні зіграв і витягнув не один м'яч, який би мав би бути у сітці воріт футбольного клубу «Трибухівці». Я дякую помічникам, я дякую всьому футбольному складу, який сьогодні був заявлений на гру. Одна єдина перемога має бути у нас, і відповідно за це ми дякуємо нашим Збройним силам України. І в нас ще є нелегкі матчі, ми будемо до них готуватися. І я надіюся, у подальшому у нас все буде добре. Дякую.
Багато чого, якщо чесно, не вийшло, не вийшло десь, не достукаються, не чують мене хлопці, довга робота з м'ячем. Перетримуємо м'яч, це наша, напевно, основна проблема. Ну і друге бачення поля. Далі коротка лавка запасних, ми сьогодні мали тільки дві заміни, ну і дальня дорога, напевно. 3 години з половиною ми були в дорозі і планували, виїхали швидше. Але обставини так склалися. Я думаю, що це все вкупі привело до того результату. Вітаю господарів з перемогою. Дякую.
Дякую вам.